Привіт, мої шибайголови! Нарешті ми тут! Це в якомусь плані кульмінація усієї саги захисників, і я справді радий зробити це відео. Пропоную насолодитися цим випуском і переказом, не затягуючи вступ. Адже ті, хто дивився минулі перекази цієї підбірки, вже добре знають, хто, де і чому, а в кінці на вас додатково чекає важлива інформація. Отож, приємного перегляду. В першій серії цього міні-серіалу нам показують кожного з героїв по окремості. Залізний кулак, він же Денні Ренд, з Колін вже пару місяців подорожують світом у пошуках руки і спробах її винищити. Проте чоловік, який мав дати їм якусь інформацію, направляє їх у Нью-Йорк. А також в Денні очевидні проблеми, адже його переслідують нічні жахіття, в яких він бачить монахів, котрих не зміг врятувати. Люк Кейдж вийшов на свободу і першим ділом направився до Клер. Проте їх інтим перериває детектив Місті, котра натякає, що Люк має зайнятися тим, що почалося після того, як він сів, а точніше, кримінал у Гарлемі. Мет працює адвокатом тільки не з Фогі, а вже веде власну практику. А також продовжує спілкуватися з Карен, котра бере в нього час від часу інтерв'ю, і через їх розмову ми розуміємо, що хлопець кинув життя месника, а також з його сповіді стає ясно, що він сумує за Електрою. Джесіка ж веде той самий спосіб життя, що й завжди, і коли в неї просять про допомогу у пошуку чоловіка, вона відмовляє, впевнена, що це типова справа зради. Проте її попереджають з зашифрованого номера, аби вона не бралася за це, і саме цей момент її зацікавлює. Тож вона знаходить адресу, звідки дзвонили, і виявляє у квартирі цілий ящик з вибухівкою. А також нам показують якусь жінку, котра, вочевидь, має великі статки, але це не рятує її від раку, і їй залишається жити декілька тижнів. Вона не просто знайома з мадам Гау, а дає їй якісь вказівки, що одразу дає натяк на її статус. В кінці серії, за її наказом, у цілому місті Нью-Йорк стається землетрус, котрий зачіпає та змушує напрягтися усіх героїв. Мет не може стриматися і тому бере участь у розчищенні міста, затримуючи злодіїв. Фогі на зустрічі з Метом передає другу різні дрібні справи, аби Мету було чим зайнятися, коли він знову захоче геройствувати. І з їх діалогу виникає, наче вони прирівнюють бажання Мета геройствувати до якоїсь залежності. Джесіка викликає поліцію, і коли ті опрацьовують місце знахідки, вона йде, прихопивши докази. Люк намагається відслідкувати, хто наймає молодь на ризиковану роботу, і виходить на слід. А Денні і Колін обдумують те, що хлопець, якого вони шукали на початку першої серії, дрався проти Руки і відправив їх у Нью-Йорк. А отже, мають бути якісь союзники, тож вони починають їх пошуки. Джесіка теж веде пошуки чоловіка, котрий зник, але її перериває адвокатка Джері, котра дуже наполягає, аби Джесіка не втручалася, адже через велику кількість вибухівки тепер це національної безпеки справа. Джесіка не погоджується і, прийшовши додому, бачить, як той самий наляканий чоловік взяв на приціл сусіда дівчини і наляканий погрожує обом. Проте їх перериває Електра, котра вривається у квартиру, і чоловік застрелюється, а Електра втікає. День і Колін знаходять майстерню, де виготовляють катани, Коморі купу тіл після бійні, а також плакат Куньлуня. Джері доручає Фогі, аби той слідкував за Джесікою, і коли вона встрягне у якісь проблеми, то він має зробити все, аби не вплутати їх адвокатську фірму у її проблеми. А Джесіка в цей час намагається наздогнати Електру. Проте замість цього її затримує детектив Місті. На місце бійні приходять люди в масках, аби замісти сліди, і Денні починає з ними драку, аби з'ясувати, на кого вони працюють. Проте тут він зустрічає Люка, адже цими прибиральниками виявляється молодь Гарлема. Дивитися на їх бійку дуже цікаво, і спочатку ми бачимо, як жоден прийом з бойових мистецтв не бере Люка, а потім як Денні збирає свою ци в кулак і не просто б'є Люка, а буквально відкидує, після чого вони розбігаються, а хлопця затримують. В цей же час Джесіку намагаються допитати, проте Фогі на прохання Джері не втручатися підсилає Джесіці свого друга-адвоката, тож відтепер дівчину представлятиме Метт Мердок. А жіночка, хвора на рак, яку звати Олександра, приходить до чоловіка, якого тримає у полоні, і ми бачимо, що це Стік, наставник Мета та противник Руки. Стік, котрий був у полоні Олександри, мав загинути, проте він вибрався, відрубавши собі руку і втікши через трубу. Клер дізнається, що Люка хтось вдарив, і з опису про кулак, що світиться, вона розуміє, про кого йде мова, тож дівчина знайомить хлопців. Спочатку вони пробують співпрацювати, проте в ході діалогу розуміють, що стилі занадто різні і працювати разом вони не зможуть. В цей же час Метт каже, що Джесіка невинна, тож вона, не затримуючись, втікає, але Метт, підозрюючи, що вона щось приховує, слідкує за нею. Розслідування приводить дівчину до будівлі, яку побудував архітектор, котрий був у неї вдома. Денні в цей час пробує все ж вирішувати справи не кулаками, а як бізнесмен, тож він знаходить інформацію, що Рука переводила гроші з його фірми на якусь будівлю, ту саму, що знайшла Джесіка, і йде туди. Люк вирішує навідати мати хлопця, котрого не зміг врятувати від поганців, і знаходить його сховок, де лежать гроші та адреса тієї самої будівлі. Мет хапає Джесіку біля входу в будівлю і застерігає не йти туди, адже розуміє, що це та сама будівля, котру він колись знайшов з Електрою, власність руки з бездонною дірою в підвалі. Денні в цей час якраз приходить на зібрання до Олександри, аби пригрозити, але вона аж ніяк не налякана і наказує просто схопити хлопця. Постріли чує Мет і стрімголов мчить на гору. На підмогу приходить і Люк, котрий стає поруч з Денні. Тож, коли вони всі знайомляться, то Люк і Джесіка впізнають одне одного, та решта між собою не знайома, а часу на пояснення нема, адже навалило ще більше членів руки, тож всі починають з ними дратися. Окрім Мета, котрий почав бійку з Електрою, і, розуміючи, що це вона, впав у ступор, проте його врятував Денні, і вони вчотирьох спробували втекти. Сховавшись в ресторанчику, вони пробують з'ясувати, хто є хто і як вони пов'язані з рукою та між собою. В якийсь момент до них приєднується Стік, котрий намагається більш організовано пояснити, що відбувається, адже серед присутніх в нього найбільший досвід. Серед деталей, звісно, варто підмітити, що Мет та Стік не розповіли решті про Електру, тож це був їх маленький секрет. І якщо Мет вважає, що зможе її повернути, то Стік впевнений, що створіння в тілі Електри треба вбити. Під кінець серії до них завітала Олександра, голова усієї руки, і пропонує Денні піти з нею, але той відмовляється. Тож вона натравлює на них Електру, і всім героям доводиться об'єднатися, аби її перемогти. На героїв напали усі керівники руки одночасно, але їм вдалося відбитися. Мет з Електрою боролися окремо, і він, як йому здалося, зміг до неї достучатися. Головні герої втекли і сховалися в школі, а Люк, який під час бійки зник, повернувся, ще й прихопивши з собою одного з керівників руки. Вони почали допитувати його, і він, як і очікувалося, не сказав і слова на тему їх плану, але пригрозив, згадавши близьких їм людей. Тож головні герої зібрали усіх в поліцейському відділку, в тому числі Карен і Фогі, Клер, Колін, а також Тріш і сусіда Джесіки. Мет проводив допит полоненого, і емоції взяли гору, тож йому довелося розповісти іншим усе про його зв'язок з Електрою. Сама ж дівчина в цей час почала сумніватися в тому, хто вона, і, шукаючи відповідей, прийшла додому до Мета, відчуваючи, що її по-дивному притягує до нього, а полонений спробував втекти, тож Стік відділив його голову від тіла. Вуличні месники ведуть дискусію і приходять до висновку, що якщо руці потрібен залізний кулак, то вони мають його сховати. Денні з цим не згоден, тож після бійки вони його зв'язують. Мет і Джесіка відправляються на розслідування, аби з'ясувати, як бездонний будинок з другого сезону Шибайголови пов'язаний з рукою, і знаходять схеми архітектора, якого шукала Джесіка, і який збирав вибухівку, аби, судячи з усього, підірвати цю будівлю. Олександра знаходить Електру на кладовищі, коли та шукала відповіді, і зізналася, що помирає, бо організм вже сам не хоче жити.
а ціль руки – це повернутися в Куньлунь, де вони і далі зможуть жити вічно. Стік вирішує, що якщо кулак – це ключ руки до Куньлуню, то він має знищити його, тож присипляє Люка, аби той не заважав. Але приходить Електра, котра йому перешкоджає. Вона вбиває Стіка, ігноруючи прохання Мета, і забирає Денні з собою. А потім на зібранні руки раптово покінчили із Олександрою, заявивши, що тепер всі працюють на неї. Поліція затримала усіх, хто був в будинку. Джесіку і Люка спробували допитати, не розуміючи, свідки вони чи підозрювані. А Мет представляє їх як адвокат, адже він був не в костюмі Шибайголови, тож ніхто не здогадався, хто він. Їх хотіли затримати, адже вони відмовилися давати свідчення, але Фогі приніс Мету його костюм месника, сподіваючись, що він востаннє його вдягне, а потім повернеться до життя адвоката. Врешті-решт, месники ламають стіну і втікають, аби врятувати Денні. Їм на підмогу приходить Клер і Колін, тож всі разом вони вирішують закінчити справу архітектора і підірвати будинок, покінчивши з рукою. А Електра спускається з Денні в підземелля і намагається вмовити його відкрити браму своїм залізним кулаком. І врешті-решт обманом вона змусила його зробити це, тож він опинився у якійсь печері. Колін і Клер залишилися на горі, аби розкласти вибухівку, а вуличні месники знайшли прохід і спустилися вниз до Денні. Вони зрозуміли, що внизу засідка, тож вигадали план і напали з різних боків. Вони розкидали ворогів, воз'єднуючись з Денні, а на дівчат вгорі напав вчитель Колін. До них на підмогу прийшла детектив Місі, і втрьох вони змогли його перемогти, хоч і не без втрат, адже лиходій відрубав детективу руку, а також вони випадково ввімкнули таймер на вибухівці. Мет, почувши це, сказав друзям підніматися вгору, а сам залишився відволікати Елект. Мадам Гау і всі інші члени руки не встигли вибратися, тож теж опинилися на дні печери. А Мет і Електра, розуміючи, що не виберуться, все ж примирилися і провели свої останні миті разом. Після всього цього історію зам'яли, всі звинувачення з усіх месників було знято, і вони повернулися до старого життя. Люк і Джесіка примирилися, Фогі і Карен оплакують Мета, хоч і вірять до останнього, що він все ще живий. А Денні обіцяє боронити Нью-Йорк в пам'ять Мета Мердока. А сам серіал закінчується на тому, що нам показують Мета, котрий все ж вижив, і це, звісно, не новина, враховуючи третій сезон та новий серіал від КВМ. Як на мене, то цей серіал, як і вся сага захисників, має якісь свої мінуси та питання, але в цілому це цікаві історії, які переплітаються між собою та створюють щось єдине та більш глобальне. Якщо ж йдеться про важливу інформацію, про яку я хотів сказати на початку відео, то я хотів би подякувати та оголосити, що не планую робити відео про наступні сезони цих серіалів від Netflix.
Принаймні поки що. Зараз це відео, скоріш за все, подивиться всього декілька людей, і це і є причиною, власно кажучи, адже я справді вклав у ці відео багато часу та душі, але не отримав того відгуку, на який розраховував. Я це прекрасно розумію, і що важливіше, кожне з цих відео дало мені багато досвіду у монтуванні та написанні сценаріїв, у тому, як краще подати і зробити. Тож я стараюся не сумувати і гарантовано буду радувати глядачів новим контентом, який буде для ширшої аудиторії, буде на кращому і вищому рівні якості і, сподіваюся, приверне більше уваги, ніж ці відео. Звісно, якщо в якийсь момент існування каналу я раптом відкрию коментарі і побачу багато прохань про продовження цієї теми, то з радістю зроблю наступні перекази, адже поки ми пройшли лише половину історії. 6 відео з 13 пройдено, але, як на мене, зараз самий ідеальний момент взяти паузу, адже всі минулі відео підводили саме до цього проєкту. І після подій захисників кожен з героїв матиме інші пригоди, і вони не будуть пов'язані аж так тісно. Тож якщо закінчувати історію, аби це виглядало природньо, то кращого моменту не знайти. Отож, як то кажуть, я вдячний усім моїм трьом підписчикам за активність та підтримку, і сподіваюся, що нова сторінка у житті цього каналу стане ще цікавішою, тому запрошую поринути зі мною у світ кіно у наступних відео. А поки я бажаю вам гарного вечора і мирного неба.